Вивчати німецьку мову у формі гри відтепер можуть маленькі тернополяни. Для них, а також дорослих, які хочуть опанувати лінгвістичну науку, в обласній бібліотеці для молоді відкрили дитячий куточок. У відділі є як ігри, так і німецькомовні диски та підручники.
Там всякі іграшки є, можна роз... погратись, можна провести там певний час. Мені дуже той куточок подобається, бо там все і для хлопчиків, і для дівчаток.
Будуть більше читати книжки на німецькій мові і, ну, вивчати нові слова. Куточок е, сподобався тим, що діти е, зможуть сюди приходити, гратися, е, розвивати е, пам'ять, вивчати мови різні. От всі діти е, сидять за комп'ютерами, а то е, не можна. І вони будуть тут гратися і будуть віддихати.
Проект німецького дитячого куточка розробили працівники бібліотеки для молоді. Їхній задум з дванадцяти поданих на конкурс визнав кращим і втілив у життя Гете-інститут в Україні.
Тобто це ну, дуже важливо для, для молодого покоління, для маленьких дітей, для того, щоб вони привчалися до книги, привчалися до знань, розуміли, що це не обов'язок, а що це задоволення. І бібліотека – це саме місце, де можна добре погратися, щось вивчити, почитати, побачити щось гарне, взагалі, ну, побути в цій казці.
Крім мови, дітям розповідатимуть про інші особливості Німеччини.
Дітки зможуть у нас приходити різного віку і, граючись, вивчати мову німецьку, також культуру Німеччини, краєзнавство, звичаї, традиції, стиль життя німців.
Німецький дитячий куточок працюватиме в Тернополі три роки. В рамках його роботи в бібліотеці для молоді запланували чимало різноманітних заходів та зустрічей.